Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ четвертий. Після тридцяти днів у захисній ізоляції, під час якої Клавдія не виявила жодних ознак загрози, жінка отримала дозвіл щодня впродовж години відвідувати в'язничну кімнату відпочинку. Більшість ув'язнених жінок, бачачи її по телевізору, обурювалися її скандальною славою. двадцять четвертого квітня Клавдія увійшла до кімнати відпочинку, де група жінок саме переглядала мильну оперу. Вона самотньо сиділа за столом, гадаючи, коли прийде режисер і скаже їй, яку сцену зніматимуть цього дня. Коли охоронці були надто далеко, щоб почути, до неї наблизилася молода білявка. «Ти кляте стерво! Решту життя ти проведеш у Мерісвілі або в Лімі, там тобі й місце за те, що вбила мою подругу». Клавдія зіщулилася. «Не знаю, про що ви кажете, я нікого не вбивала». «Не бреши, сука!» – крикнула доволі товста темноволоса ув'язнена. «Ти вбила Крісі, і ти за це отримаєш». Гучна розмова привернула увагу охоронців, які попередили, що всі вони втратять право на відвідання і користування в'язничною крамницею. На деякий час це їх угамувало, але раптом охорону відкликали з кімнати відпочинку, повідомивши, що загорівся сміттєвий кошик. Коли білявка знову підійшла до неї, лаючись, Клавдія спробувала пояснити. «Я тут лише тому, що ми знімаємо цей фільм про потрійне вбивство. Берт Рейнолдс у ньому грає і Саллі Філд. Хоча не думаю, що мені справді необхідно мешкати в камері, могли би поселити мене в готель і дозволити приходити щоранку на зйомки. Але це моя перша велика роль, і забагато скаржитись не випадає». «Та ну, озирнися навколо, сучко», – сказала білявка. «Бо це гарня справжня. Я справжня, і я надеру тобі зад». Але ж телекамери, нащо тут постійно ввімкнуті телекамери, якщо ми не знімаємо фільм? Бо вони завжди мають моніторити для максимальної безпеки, ти божевільна мерзота. Ти тут, бо ти вбивця. Клавдія приголомшено глянула на неї та схлипнула. Це ви божевільна, ви самі не знаєте, що кажете. Білявка озирнулася, переконуючись, що охоронці ще не повернулись, і вдарила Клавдію в праве око. Клавдія впала на підлогу, а інші налетіли і стали бити її ногами, осипаючи прокльонами. Товста стрибнула на неї, і Клавдія зомліла. Медсестра і охоронець віднесли її назад до камери. Опритомнівши, Клавдія побачила, що її тіло вкрите синцями, ліва щиколотка розтягнута і дуже опухла. Чому, питала вона себе, продюсери дозволили тій масовці скривдити її? Щось тут категорично не так, усвідомила вона, і треба з'ясувати, що коїться. Клавдії доводилося стрибати і повзти з місця на місце. На судові слухання її виносили на вулицю і надавали милиці, але оскільки ті були потенційною зброєю, їй не дозволено було користуватися ними всередині в'язниці.
Наступного понеділка, першого травня, заголовок Citizen Journal сповістив про чергове вбивство. Вбивство священника. Дружина та друзі спантеличені. Напередодні шерифа Дена Беррі з округу Фейрфілд на схід від округу Франклін викликали розслідувати вбивство превелебного Джеральда Філдза, тридцятип'ятирічного священника з розташованої поблизу Беріанської баптистської церкви. Одну ніч на тиждень Філдс зі зброєю в руках здійснював обхід як тимчасовий заступник охоронця Вігвама, приватного клубу на ста гектарах лісової бази відпочинку у власності Wolf Industries, які також володіли Колумбуським кур'єром, теле- та радіокомпанією дабл ю бі ен ес і Національним банком Огайо. Зі слів шерифа Беррі, Філдс отримав численні вогнепальні поранення під час патрулювання бази. У самоскиді, припаркованому в сараї технічного обслуговування, куля вибила ліве вікно, і на боці автівки лишилися криваві плями, наче жертву відкинуло на неї. Беррі припускав, що після того Філдс прошкутильгав триста метрів назад до спального барака, де вбивця або вбивці і прикінчили його. вісімнадцять з ужитих патронів двадцять другого калібру було знайдено на землі. Дев'ять куль влучили Філдзу в ноги, груди і голову. Час смерті встановили в межах години від дванадцятої тридцять ночі, коли Філдс набирав код на табельному годиннику під час своїх обходів. Потім Філдза відтягнули до барака, щоб сховати тіло. Кишені мерця були вивернуті. Його гаманець і револьвер Кольт тридцять восьмого калібру з поламаним руків'ям зникли. Весь недільний день шістнадцять помічників шерифа з пошуковими собаками прочісували територію, і під вечір таки знайшли гаманець Філдза, кредитні картки і водійське посвідчення. Згідно з інформаційними повідомленнями, Філдс заступив на цю роботу перед самим Різдвом, прислуживши менеджеру Вігвама, який також був парафіянином його церкви. Оскільки нічний охоронець, який працював на вихідних, звільнився, перевелебний Філдс погодився почергувати за нього з дев'ятої суботнього ранку до п'ятої недільного, доки компанія не знайде заміни. Його першочерговим обов'язком був збройний захист. Особливих проблем з безпекою не виникало. Коли його дружина Вірджинія прокинулася і виявила, що чоловіка досі немає вдома, стало зрозуміло, що щось не так. Вона розповіла репортерові Citizen Journal, що вирушила шукати його. Я не знала, чи він там, у вігвамі, чи лежить десь при дорозі, але знала, що він у біді.
Філдс, випускник Апалачського біблійного інституту, заснував свою маленьку беріанську церкву в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в класній кімнаті місцевої початкової школи, а до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року зі своєю конгрегацією побудував дерев'яну церкву і будинок пастора, у якому й жив. Усе власними руками. До вбивства він мешкав там із дружиною та трьома дітьми. Наступного дня шериф Беррі заявив, що шість куль, вилучених із тіла Філдза, будуть надіслані до Бе Ка Ер для порівняння з іншими. З убивств, скоєних у прилеглих округах Франклін і Лікінг, у яких в голови жертвам випустили велику кількість двадцятидвокаліберних куль. Якщо балістична експертиза покаже, що саме з цієї зброї було скоєно інші вбивства, сказав репортерам Беррі, він шукатиме допомоги правоохоронних служб з інших двох округів. Але минуло три з половиною місяці від потрійного вбивства, і якби виявилось, що та сама зброя була застосована в п'яти серійних убивствах, прокурору округу Франклін було б нелегко притягти до суду головну підозрювану, замкнену в жіночій в'язниці під час останніх двох із п'яти злочинів. Лаю Дай почувався впевненим у собі, коли четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року входив до зали судді Пола В. Мартіна на слухання про заборону використання прокурором ста п'ятдесятивосьмисторінкового зізнання Клавдії як доказу на її судовому процесі. І знову Клавдія поводилася дивакувато, як для людини, якій загрожує смертна кара. Часом вона здавалася розсіяною та збентеженою. Іншим же разом жадібно все слухала, ніби намагаючись збагнути, що про неї кажуть. Часто озиралася і махала репортерам. Дай планував викликати своїм першим свідком психіатра Клавдії доктора Байрона Стінсона, доцента психіатрії медичної школи Університету США Огайо, який свідчитиме щодо історії психічної хвороби Клавдії. Потім він викличе Боббі Новотні, який змалює її нещодавню поведінку. Обвинувачення збиралося викликати лише одного свідка, який стверджуватиме, що Клавдія дала зізнання відкрито, вільно і явно при здоровому глузді, детектива-сержанта Говарда Чемпа. Дай усміхнувся О'Грейді, упевнений, що суддя Мартін ніколи не дозволить, щоби це абсурдне зізнання використали як доказ проти психічно хворої підсудної. Склавши присягу, доктор Стінсон, високий злегка огрядний психіатр трохи за шістдесят, звернувся до своїх нотаток. Клавдію, сказав він, тричі клали в лікарню Абгемгоул під його опіку. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого після її повернення з Гаваїв, у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого та у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого на терміни біля двох-трьох місяців. Діагноз Клавдії звучав так: шизофренія, загальний латентний тип.
Що це означає? Спитав Дай. Це стан, описаний Гохом у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, пояснив Стінсон. Характеризується загальною тривожністю, справжніми панічними атаками, паністерією і пансексуальністю. Це цікавий різновид діагнозу. Цього року вийде нова діагностична класифікація, і там він буде названий граничною шизофазією, так в оригіналі. Це споріднено з шизофренією, але пацієнт часом усвідомлює реальність. Я бачив її протягом кількох років, і діагноз був завжди той самий. Тип хвороби Клавдії виявляється у сферах судження, взаємодії з оточенням, особливо в сексуальному плані. Вона потрапляє в цікаві різновиди сексуальних ситуацій. Стінсон подивився на Клавдію, яка всміхалася до нього. Наприклад, перший випадок, коли ми побачили її, стався після її розлучення. І тут вона впадає в панічний стан, почувається, наче світ навколо неї рушиться і тому подібне. І вона приходить до лікарні, цілковито відірвана від навколишнього світу, ніби заблукала у власних фантазіях. І потрібен певний час, щоб знизити її тривожність. Лью Дай спитав його, як цей діагноз стосується її контакту з реальністю та з її оточенням. Здається, що Клавдії подобається жити в епіцентрі бурі, відповів Стінсон. Вона завжди шукає цікавого роду стосунків з представниками маргінальних груп, якщо казати про її соціальні зв'язки. Бісексуали, гомосексуали, повії, танцівниці гоу-гоу. Вона потрапляє в ці ситуації і починає уявляти себе частиною синдикату, мафії, яка хоче втягнути її до сексуального рабства. Будь-які химерні фантазії в неї тісно переплітаються з реальністю, аж доки настає момент, коли хтось руйнує її ілюзії, відштовхує її, а потім у неї трапляється чергова панічна атака, і вона шукає по-справжньому шукає захисту в лікарні. Стінсон описав симптоми її панічних атак. Безсоння, неспокійне ходіння, поганий апетит, напади плачу і істеричного крику, дуже вибаглива, погрожує судовим позовом, боїться, що інші намагаються зашкодити їй, загалом просто дуже нестерпна, щоби бути поряд. Лікар пригадав, що коли Клавдія вперше прийшла до Абгепголу в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, вона розповіла йому довгу заплутану історію про те, як її викрала мафія на Гаваях і примусила до проституції, а вона втекла. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вона була госпіталізована після того, як зателефонувала в поліцію, кажучи, що бачила, як зарізали жінку в провулку за її будинком, але тіло не знайшли, як і жодного підтвердження її слів. Стінсон також зазначив, що після інциденту з зарізанням голос Клавдії почав поступово хрипнути, доки в день надходження до лікарні не зник повністю. Ця хрипота і ця фобія, зазначив Стінсон, є частиною паністерії.
Дай пригадав подробиці вбивств у Маккіна і подальший допит Клавдії детективом Говардом Чемпом, під час якого вона зробила своє зізнання. Дай спитав Стінсона, чи схоже це на твердження, які вона робила щодо інших злочинів. Клавдія як хамелеон, пояснив лікар, як маленький кокер-спанієль. Надзвичайна потреба догоджати, яка достеменно могла проявитися під впливом допиту. Гадаю, Клавдія дасть вам усе, що захочете, якщо помістити її в послідовну ситуацію. Вона чудово здатна на це і в ситуації, у якій немає послідовності. Її поведінка випливає з її оточення. Вона йде назустріч вимогам людей. Дай спитав, якщо надати Клавдії трохи інформації зі справи про вбивство від допитувача, чи можливо, неможливо, а дуже ймовірно, що Клавдія все це повторить, виставивши себе однією з головних дійових осіб? Стінсон кивнув. Клавдія дуже вправно приплітає себе до всього, майже як павук, який тче павутиння, сполучаючи уривки реального і вигаданого, допоки до того ступеня, коли я ні за що не зможу відрізнити, а я справді приділяв чималу увагу її лікуванню, де закінчується вигадка і починається правда. Під час перехресного допиту заступник прокурора Джеймс О'Грейді переглянув зауваження Стінсона про те, що Клавдія – людина, яка живе в епіцентрі бурі, на цікавій арені подій у Колумбусі. Ну, відповів лікар, щодо цікавої не пригадую, щоб таке казав. Вона, безумовно, завжди обирала якийсь демонічний світ на межі соціальної пристойності. Гадаю, ви так це називаєте. Люди, яких вона згадувала, спитав О'Грейді, її друзі та знайомі. Вона розповідала вам про двох танцівниць, які справді були вбиті? Ні. Ви самі коли-небудь читали про це в новинах? Нерозкрита справа двох танцівниць Гоу-Гоу, одна звідси, інша з Дейтона. Стінсон відповів, що ні. Після кількох запитань про лікування розладу жінки О'Грейді поцікавився, чи доктор Стінсон читав твердження Клавдії та чи чув він запис зізнання. Коли Стінсон сказав, що ні, О'Грейді спитав наполегливіше. Тож, як я розумію, ви навіть не намагалися б висловити судження, що насправді було сказано у тій заяві, зокрема, про тон голосу, не прислухавши його. Аж ніяк. Гаразд, чи правильно я зрозумів, що ви також не ризикнули би судити про те, чи здатна була Клавдія під час першої розмови з помічниками шерифа зрозуміти, які її права і тому подібне? Принаймні нічого конкретного, ні. Дякую, доктору, сказав О'Грейді. Це все. Отримавши свідка у своє розпорядження, Лью Дай підсумував попередні свідчення і запитав. Докторе, не могли б ви зробити судження, ґрунтуючись на своїх професійних знаннях, роботі з Клавдією та досвіді у цих питаннях? На вашу думку, як психіатра, чи справді вона скоїла ці вбивства?
Я не надто обізнаний в обставинах цієї справи, відповів Стінсон, але дуже добре знайомий із Клавдією. Я просто не можу повірити, що вона здатна скоїти чи скоїла вбивство. Говард Чемп, викликаний на місце свідка, розповів, як дізнався про Клавдію від полісменів, котрі розмовляли з нею в ресторані. Дай змусив його описати події, які призвели до того, що її забрали до департаменту шерифа, а потім переглянув зізнання. Намагаючись пояснити швидко змінні настрої Клавдії, Дай спитав. «Пригадуєте, ви дали мені зрозуміти, що вона не хоче зі мною бачитись. А коли я приїхав до штаб-квартири, вона з криком кинулася мені назустріч. Пригадуєте це? Тоді ви були неабияк здивовані її реакцією». Відповідь Чемпа була ворожою. «Я пригадую, що після розмови з вами в неї розпочався якийсь істеричний напад. Пригадуєте, як зауважили мені, що її манера поводитися пов'язана з ліками і тому подібним, і що все це гра. Насправді вона не в аж такій поганій формі. На мою думку, стояв на своєму Чемп, після тої зустрічі з вами вона справді затіяла якусь гру. Так. Дай тиснув на Чемпа, випитуючи, чи вживала Клавдія ліки протягом допиту, які були обставини обшуку її квартири та про її твердження протягом зізнання. На вашу думку, те, що вона вам розповіла, це справді той хід подій, який встановило ваше слідство? Ми були вражені тим, що їй відомо стільки інформації щодо самого місця злочину, розташування тіл, типу отриманих ними поранень і зон, де містилися рани пропорційно, так в оригіналі, до тіла. Дай зазначив, що і Діно Політіс, і Роберт Новотні пройшли випробування на детекторі брехні, переконавши прокурора округу Франклін, що не мають жодного стосунку до цих убивств. Він також нагадав Чемпу, що за два тижні після вбивств Політіса заарештували за крадіжку в супермаркеті Крогер, і що, допитуючи його, Тоні Річ міг розкрити інформацію, яку Політіс потім переказав Клавдії. Чемп зауважив, що сидів поряд, коли Річ допитував Політіса, і що вбивства в Макіна зайняли не більше п'ятнадцяти відсотків розмови. Дай уперто намагався з'ясувати думку Говарда Чемпа щодо пунктів зізнання, у яких Клавдія визнає, що збрехала з метою заплутати допитувача, і тих моментів, коли вона каже, що хотіла би промовчати. Суддя Мартін перервав цю лінію допиту. Містере Дай, гадаю, це одне з тих питань, які належить вирішувати мені після перегляду стенограми. Думка свідка мене не цікавить. Коли Чемпа відпустили, помічник Дая Вільям Флек підвівся і сказав: «У мене ще один свідок, ваша честь, ми викликаємо Роберта Новотні». Після того, як Новотні присягнув і назвав суду своє повне ім'я, його спитали, чи знає він Клавдію Яско. Коли він відповів, що так, і його попросили впізнати її на суді, він глянув просто на неї та вказав у її напрямку. У відповідь на запитання Флека він розповів, що познайомився з Клавдією приблизно рік тому, і додав, що вони живуть разом.
Коли його спитали, чи до теперішньої ситуації Клавдія колись зізнавалася, що їй відомо про злочин, Новотні відповів, що три-чотири місяці тому вона заявляла, буцімто бачила, як біля їхнього будинку вбили молоду дівчину, і викликала детективів. На запитання Флека про страх Клавдії бути вбитою, Новотні відповів. Вона боялася безлічі людей, яких я не знаю, був якийсь інцидент десь у Каліфорнії чи на Гаваях. Вона заявляла, що боїться за своє життя. Можете навести нам якусь конкретну розмову, у якій Клавдія могла це стверджувати? Спитав Флек. Новотні знизав плечима. Цитую, у світі є люди, що хочуть мене вбити. Флек змусив Новотні підтвердити, що Діно Політіс приходив до їхнього будинку після того, як був заарештований за дрібну крадіжку, і в присутності Клавдії змалював у подробицях те, що дізнався про вбивства. Під час перехресного допиту прокурор Оугрейді запитав Новотні, чи Клавдія колись згадувала про інші злочинні дії. Коли Новотні глянув на нього порожніми очима, Оугрейді додав. Вона мала також інформацію про інші злочинні дії, такі як вибухівка на греблі Гувера. Протестую, загорлав Флек. Це перетворюється на... Це не стосується справи. Відхилено, сказав суддя. Новотні кивнув. Вона стверджувала, що має таку інформацію. О, кажете, вона стверджувала, що вже має відомості про вибухівку на греблі Гувера. І що, за її словами, там сталося? Новотні наїжачився. Ну, не знаю, вам відомо про це більше, ніж ви не знаєте, що саме вона стверджувала? Ні. Звідки ви знаєте, що вона взагалі щось стверджувала? Ну, я був в офісі свого адвоката і переглядав стенограму, зізнання, яке вона зробила. О'Грейді переможно подивився на Флека, а потім на Дая. І хто ж був вашим адвокатом для протоколу? Лью Дай. О'Грейді змусив Новотні визнати, що насправді Клавдія не згадувала його імені чи імені його молодшого брата у зв'язку з інцидентом на греблі Гувера, а потім спитав: чому ви автоматично вирішили, що це ви і ваш молодший брат, якщо жодного з ваших імен не назвали? Новотні гнівно зиркнув на Клавдію. Вона звинуватила мене у вбивстві, чом би й ні. Після ще кількох хвилин перехресного допиту з метою послабити довіру до Новотні, як до свідка, О'Грейді відпустив його. Суддя Мартін повідомив адвокатові, що бере справу на розгляд. Приблизно в той самий час, коли тривало слухання Клавдії в залі правосуддя, шерифи трьох округів отримали інформацію від Бюро кримінального розпізнання і розслідування про те, що автоматичний пістолет двадцять другого калібру, з якого вбили Маккіна, його матір і Крістін Гердман в окрузі Франклін, є тією ж зброєю, з якої застрелили Дженкіна Т. Джонса в окрузі Лікінг і привелебного Джеральда Філдза в окрузі Фейрфілд. Ніхто не згадав очевидного, що Джонса і Філдса вбили, коли Клавдія перебувала у в'язниці.
Коли Клавдія повернулася з судового слухання і Донна Зек провела її до камери, вона лягла на свою койку і заплакала. «Ну ж бо вище носа, дитино», – сказала наглядачка. «Не може бути все так погано. Я хочу, щоб ти знову почитала з моєї долоні. Я переповіла двом старшим донькам те, що ти казала минулого разу, що я стану бабусею. Їх стурбувала та частина, де ти казала, що одній з них буде страшенно тяжко під час пологів». Клавдія досі розсіяна приголомшено глянула на неї. «Про що ви кажете?» «Моя долоня, люба. Я хотіла б, щоби ти знову прочитала моє майбутнє». Клавдія похитала головою і застогнала. «Не хочу більше зазирати в майбутнє. Як же це? Ти чудово передвіщаєш долю, Клавдія, чому ні? Бо я чула, що казав про мене мій психіатр на суді. Він каже, що я вигадую, фантазую, як павук плете павутину. А тепер я знаю, вона зробила жест, ніби охоплюючи всю в'язницю. Це не декорації до фільму. Вона торкнулася своєї перев'язаної стопи. А це не був нещасний випадок під час зйомок якоїсь сцени. Клавдія зі сльозами глянула у вічі наглядачці. Він каже, що часом я маю зв'язок із реальністю, то ось зараз це явно реальність. Я можу щось зробити для тебе, Клавдія. Ісус покинув мене. Можете покинути мене так само. Коли Зек пішла, Клавдія мовчки сиділа якийсь час на койці, заплющивши очі і намагаючись зрозуміти, що це все означає. Якщо вона не грає головної ролі в кіно, то вона під слідством за справжнє вбивство. Адже ж вона чула, як зачитували положення про смертну кару. Прокурори вимагали, щоб її відправили на електричний стілець. Клавдія почула шум і побачила, як двоє працівників приставляють драбину за дверима її камери, щоб змінити довгу флуоресцентну лампу. Вони говорили про те, щоб покінчити з цією роботою і піти на вечерю. У цю мить Клавдія усвідомила, що оскільки вони стоять між її камерою та контрольним центром, то прикривають її зображення на моніторі перед полісменами. Зараз вона могла накласти на себе руки, і ніхто б цього не побачив та не зупинив її. Порцеляновий унітаз. Там на дні була вода. Жінка впала на коліна, від болю в лівій щиколотці ходити було нестерпно. Підповзла до унітаза і зазирнула в нього. Опустила руку у воду, та була холодна і чиста. Треба було зробити це зараз, доки ніхто не прийшов. Клавдія прошепотіла. «Милий Ісусе, пробач мені, але я знаю, що ти забереш мене у кращий зі світів». І з єдиним глибоким видихом вона опустила голову в унітаз, вичекала мить, доки її подих виходив із бульбашками, і вдихнула. Супроти власної волі, відчувши, як ніздрі заповнює вода, жінка висмикнула обличчя. Вона занурювала його знов і знов, але раптом захлинулася, її знудило, і на цей звук прибігла непрохана підмога. Охоронці відвели її до лазарету. Дізнавшись, що з нею все буде гаразд, її знову помістили до камери під суворий нагляд. Вона плакала. Прагла померти в той спосіб, який обере сама, а не на електричному стільці.
О, милостивий Боже, тільки не на електричному стільці. Клавдія не хотіла, щоб зголили її довге чорне волосся, прив'язали її до стільця і пустили крізь тіло високу напругу. Усе життя вона була проти смертної кари і тепер знала, що мала рацію.